Привіт! Ми з вами зараз знаходимося неочікувано в інституті Сервантеса в Парижі. І я сподіваюся, тут буде класний звук. Це бібліотека, і тут дуже-дуже-дуже красиво. Я зараз постараюсь познімати, а потім треба буде змонтувати це все разом, щоб ви теж побачили цю красу. Я записую це заняття зараз в блок «Особистість» для того, щоб ви потренували річ, яку я треную в себе зараз, і яка магічним чином змінює моє життя. Це те, що в езотериці називається бути в моменті. Ну і всюди взагалі <laughs> називається бути в моменті, тобто бути тут і зараз. Один з патернів мислення, який я в себе побачила, це йти в минуле або йти в майбутнє. Тобто там я фантазую про майбутнє, щось планую, а там я згадую щось минуле. І ні в тому, ні в другому варіанті я не є в тому єдиному моменті, який у мене є в ту секунду. І я зробила для себе якір, і я вертаю себе в цей момент. А якір мій такий, тобто він не тільки на це, але й на це в тому числі. І я в будь-який момент можу себе, коли я знов полетіла у фантазії, вертатися сюди. І що я побачила? Що я побачила, поки я йшла сюди? <laughs> Я побачила, що зі мною вітаються люди просто так. І коли я на них дивлюся, і коли я сприймаю людей, сприймаю вулицю, сприймаю те, що є навколо, я, по-перше, бачу це яскравіше. Я взагалі, по-перше, це бачу. По-друге, я це бачу з більшою кількістю деталей. І в мене абсолютно по-іншому працює мозок, і абсолютно по-іншому на мене відгукуються інші люди. Я б хотіла вас попросити, щоб ви спробували це в себе потренувати. Особливо ті, хто любить жити в фантазіях, хто любить читати книжки, як і я, хто любить думати про різні варіанти майбутнього. До речі, серед них є як позитивні, так і негативні. Це ще один паттерн, який я в себе відловила, це йти в негатив. Це я придумую варіанти подій, де щось вже стається не так, як мало статися і як я на це зреагую. Ми ж зазвичай не говоримо про те, як ми думаємо. І в нас немає бази порівняння того, як ми думаємо. А спробуйте в собі, от з позиції Наблюдателя, з позиції спостерігача подивитися на те, а які думки виникають протягом дня у вашій голові. Я коли оце от тренувала, то перші дні в мене було враження, що я палець зламаю. <laughs> Тому можете собі інший якір поставити, якийсь нетравматичний. Тому що це кожна секунда, бляха-муха, це капець. Тому я сподіваюся, що це вам корисно тут і зараз. Все. Покажу вам зараз красу залу. Сподіваюсь, що це зараз замонтується якось красиво.